Печівський старостинський округ Крутівської територіальної громади невеликий, адже об'єднує лише два села – Печі та Пам'ятне. Нині тут проживає близько 250 мешканців.
Ми вас вітаємо у старостаті села Печі Крутівської територіальної громади. Сьогодні попрацюємо, подивимося, як живе старостат. Перед вами очільник староста Нога Володимир Петрович. Я думаю, що є поділитися чим своїми напрацюваннями, здобутками.
Голова громади Олег Бузун піклується і підтримує всі ідеї і починання старости Володимира Ноги, людини, яка знає і любить свою землю.
Проблеми, але ми стараємося якось людей розвеселити, якось людей емоційно підбадьорити. Тому висіяли у центрі села такі квітники і стараємося підтримувати у доброму стані.
У старостаті завжди кипить робота. Тут мешканці можуть отримати всі необхідні адміністративні послуги. Допомагає їм у цьому головний спеціаліст відділу ЦНАП Крутівської сільської ради Тетяна Будун. Вона знає турботи і потреби людей. Тож кожен відвідувач іде звідси з відчуттям, що його питання не залишиться без уваги. П'ятеро працівників від центру зайнятості дбають про благоустрій, висаджують квіти, прибирають вулиці, взимку розчищають сніг біля установ. Попри невелику кількість людей, життя у старостаті вирує. Тут працює бібліотека, магазин та відділення Укрпошти. Раз на тиждень сюди приїжджає лікар. Вимірює тиск, робить кардіограму, консультує жителів. Дітей шкільним автобусом возять на навчання до сусіднього села Хороше Озеро. У Печах працює сільський клуб. Його завідувач Микола Денисенко – справжній майстер на всі руки. Окрім організації та проведення культурних заходів, він займається благоустроєм території та підтримує стареньку будівлю клубу в належному стані. У клубі навіть зберігся раритет – старий кінопроектор радянських часів. Є в селі і переселенці з Харківщини, яким керівництво громади і старостинського округу допомогло облаштуватися, надали всебічну підтримку і допомогу.
Там техніка була, земля оброблена, паї в нас були. Тепер у нас там нема нічого.
У планах облаштувати ставок, аби люди могли відпочити біля води. Над дорогою навпроти старостату розквітають чорнобривці та стояни. Висаджені в формі літер, вони утворюють напис «Я люблю Україну». Та село береже й особливу сторінку української історії. Після бою під Крутами в січні 19-го року сюди привезли загиблих юнаків і поховали у братській могилі. Згодом більшість тіл перепоховали в Києві, але одно залишилося тут. Вже в наші часи археологи з Чернігова підтвердили, що у землі Печей і справді спочиває один із героїв. На місці могили встановили плиту, яку згодом планують перетворити на пам'ятний знак. З таких невеликих старостатів, де квітнуть чорнобривці й живе людська турбота, твориться справжня Україна.